They don't know that you're mine. They can see we belong. Shelter me, you'll do fine. Wait for me, I'm by your side.
Провести, если вдруг что.
Украина! Поздравляем Украину, Мария Яремчук. Яркое было выступление, молодец.
Друзья, доброе утро!
Добрий ранок!
Доброе утро! Как вы видите, мы поздравляем Украину, мы поздравляем всех хмельничан, да и вообще просто весь мир, то, что Украина прошла в финал Евровидения.
Україна!
Тут бурные аплодисменты, вся студия нам аплодирует, всем спасибо. Друзья, ну нам хочется пожелать вам доброе утро, 33 канал в прямом эфире вас как по-прежнему будет. Леся, Денис, вас, давайте, заряжайтесь позитивом, так же, как и мы.
Прокидайтеся, прокидайтеся. І хочеться сказати пару слів про фіналістку Євробачення Марію Яремчук.
Мария Яремчук, для тех, кто не в курсе, а мы в курсе, это та девушка, которая действительно прошла, которая достойно прошла финал Евровидения.
Молодець, Марія. Денис, що ти про неї знаєш?
Ну, я уже знаю, что это девушка, во-первых, что она молодая, красивая, у нее прекрасный голос, она отлично поет, и она...
Чарівна брюнетка.
И она, я думаю, я, вернее, даже уверен, что она все-таки выиграет это Евровидение.
Так от, Марія не просто дівчина, вона донька відомого українського поета, артиста, взагалі відомого українського артиста Назарія Яремчука.
Угу. Ну, все же его знают, Назарий Яремчук, кто же не знает его.
Так. Вона має двох братів, які також займаються музикою, мають відношення до естради, і старшу сестру.
Так.
До речі, Марія народилася у Чернівцях, там вона закінчила школу, і пізніше вона поступила в Київ, можна сказати, одразу у два університети.
Это очень интересно.
У Марії дві вищі освіти. Вона не тільки гарна, але ще й розумна.
И ты, да, ты, наверное, еще забыла сказать, что она еще прекрасно поет.
Так.
Друзья, ну кроме Украины, конечно же, прошли еще такие страны в финал, как Черногория, Венгрия, Россия, Армения, Азербайджан, Сан-Марино. Есть такая страна, кстати. Украина, Швеция, Нидерланды и Исландия. Но что мне интересно, действительно, что Исландия, группа Полапенк.
Або Полапонк.
Полапонк, что это? Вот ты, я не знаю, допустим, я смотрел Евровидение, я был в шоке с этой песни, что они там творили.
Так. Я тобі скажу, це дуже цікавий гурт. Існує він з 2006 року, друзі. І у Вікіпедії, що цікаво, їхній напрямок музикальний визначається як панк-рок і, Денис, увага, увага, друзі, увага, дитяча музика.
Сейчас мозг взорвется, я надеюсь.
Дитяча музыка и <laughs> Симбиоз стилей, как это, каково это?
Панк-рок і дитяча музика, ти уявляєш?
Панк-рок и детская музыка, знаем мы и знает, конечно же, Исландия.
Так.
И я думаю, что знает наш гость, который придет сегодня. У нас, друзья, два гостя, мы ждем, как бы они, да, просыпаются, они едут.
У нас дуже цікаві гості мають бути, так.
У нас певцы, представители вот этой вот певицы, вот такой классной.
Так.
Да,
А ще, окрім того, що Україна прийшла у фінал, є багато дуже цікавих місцевих новин, про які зараз нам розкаже інформаційна служба 33 каналу.
Губернатор героїчно оголошує про створення штабу територіальної оборони. Під дахом адміністрації ведуть перемовини трійка голів області та міста із трійкою головних силовиків. Мова про сьогодення, а це сепаратизм на сході країни. Зі скрипом у серці згодились 9 травня обійтись без святкового параду, аби уникнути можливих провокацій. Кажуть, ветерани зрозуміють, а містяни спатимуть спокійно.
Мова йде про те, що будуть тільки державні прапори і взагалі в зв'язку з тими трагічними подіями, які відбуваються на півдні і на сході, відбувалися, обмежені всі заходи.
Силовики оборонятимуть себе, владу і високі кабінети. Заявили гучно, аби лячно стало ворогам. А ще боронитимуть область від сепаратистів. Це завдання ляже на дужі плечі новоствореного батальйону територіальної оборони. На камеру головний міліціонер та воєнком обіцяють – жоден сепаратист не проскочить.
Це забезпечення умов та надійного функціонування органів державної влади. Це в першу чергу. Забезпечення безпеки дорожнього руху, охорона транспортно-магістральних комунікацій, охорона важливих державних об'єктів, перелік яких затверджується Кабінетом міністрів України, участь у пошуку та знищення диверсійно-розвідувальних груп антидержавних збройних формувань.
На заході порівняно мирний тиждень, на сході дні жалоби. І доки біда не прийшла на кордон області, на поріг адміністрації, зокрема, оголошують про призов.
Формування батальйону здійснюється шляхом прийняття громадян України на військову службу за контрактом віком до 45 років із заключенням першого контракту терміном на 3 або на 5 років. Бажаючи проходити військову службу у батальйоні територіальної оборони, прошу звертатись у районні міські військові комісаріати за місцем проживання.
Активісти не хочуть сидіти, склавши руки. Вони і далі боронитимуть, але, схоже, із голими кулаками. Командир самооборони Юрій Смаль пропонує силовикам озброїти до зубів своїх бійців. Це на випадок, якщо на очі трапиться сепаратист. Проте вогнепали формуванню не дають. Поки. Ірина Поліщук, Микола Лебідь. Новини 33 канал.
Це був сюжет про створення в обласному центрі штабу територіальної оборони. Продовжуємо випуск. 79 хмельницьких прикордонників вирушили на Херсонщину. Юнаки навчаються на другому і третьому курсах Національної академії Державної прикордонної служби. Вони змінять своїх товаришів, які захищають нашу державу на рубежі уже кілька місяців.
Весною курсанти увесь час проводили вогневу і тактичну підготовку, відпрацьовували дії у складі так званих мотоманеврних груп. Тепер настав час перевірити набуті знання на практиці, а саме на рубежі Херсонської області з Кримом. На півострові спостерігається збільшення кількості російських бойових літаків.
На південному кордоні в цілому зараз спокійно. В цілому спокійно. Війська, будемо говорити, проти протилежної сторони відійшли, але практично кожну ніч бувають ситуації, бувають несподівані ситуації, кожну ніч практично. І наші військовослужбовці знаходяться на позиціях, які облаштовані. Затримали були одного порушника, другого. На сьогоднішній день затримано біля 10 порушників.
Ці хлопці готуються замінити своїх колег з четвертого курсу. Ті повернуться додому, аби скласти випускні іспити.
Бойовий настрій. Готові виконувати поставлені завдання і повернутися всі разом, так як поїдемо в тому ж самому кількості, всі здорові, веселі, всі бадьорі, всі хочуть їхати. За рідну Україну, за неньку. Захищати будемо її кордони та народ. Можете на нас розраховувати.
У дорогу прикордонників проводжають їхні рідні.
Звичайно, кожна мама, кожна дружина переживає за своїх дітей, за своїх чоловіків, яких відправляють зараз на кордон. Ми тут будемо дуже за них переживати, спостерігати за подіями, які в Україні. Но сподіваємося, що всі наші близькі, кохані діти, чоловіки повернуться живі, здорові до нас в сім'ї, і все буде добре.
Із собою зелені кашкети прихопили рюкзаки, спальники, карімати та різноманітну екіпіровку.
Це, звісно, розгрузка, каска, там кепка, щоб від сонця не, в очі не світило. Очки для того, щоб сонце в очі не світило, можна було цілитись вірно. Ну, сухпайки, звісно, нам видали.
На південь прикордонники вирушили на автобусах, якими забезпечили благодійники. Сергій Іванов, Ігор Шиян, новини 33 канал.
На цю хвилину у мене вся інформація. Інформаційна служба працює в прямому ефірі. З вами побачимось о 8:20. І з вами, шановні колеги.
Дякуємо тобі, Іринко.
Да, конечно. Тебе спасибо большое.
Чекаємо тебе з новою порцією цікавого.
Готовься, готовься, спасибо, Ира. Друзья, мы продолжаем. У нас тема Евровидения. Мы говорим о том, как же все-таки какая наша Украина молодец и прошла дальше в финал и, возможно, победит.
Так.
Также, вы знаете, что очень интересно, будет у нас гость, уже он стоит в студии, мы пока готовимся, не будем, да, мы не будем говорить, кто это, но, скажем так, это представительница шоу-бизнеса, известная представительница.
Так. Буквально через 2 хвилинки.
И также у нас есть, скоро совсем будет скайп-связь, вопросы.
З гостем.
Также, кстати, вы можете звонить нам. У нас классный есть адрес KM3333 Channel с двумя N для тех, кто не в курсе. Звоните нам, и мы будем с вами также общаться.
Спілкуватися.
Да.
Зараз буквально ще хочеться сказати кілька слів про ісландський гурт Пола Пьонг або Пола Понг. Як ти вже згадував, хлопці пройшли у фінал.
Угу.
Хлопці дуже цікавий гурт, в них цікава музика. Але ще хочеться сказати, що хлопці на церемонії відкриття також відзначилися. Уявляєш, вони прийшли у платтях. Вони пройшлися червоною доріжкою у кольорових платтях, у коротесеньких ось таких платтях.
Это невероятно. Это невероятно.
І знаєш, як вони це пояснили?
Нет, понятия не имею.
Вони сказали, що якщо жінки відвоювали собі право носити штані, ось як я сьогодні, то чоловіки мають право носити сукні.
Так.
І зараз у нас вже є гість Денис. Розкажи нам, нашим друзям, хто сьогодні у нас в гостях.
Если так сказать коротко, это непревзойденная, великолепная певица Хмельницкого, Хмельницкой области и через буквально, я думаю, недельки две всей Украины. Александра Рия, Саша Рия, встречайте бурные аплодисменты, студия взорвалась.
Доброго-доброго ранку, Саша.
Доброго ранку, доброго ранку.
Саша, доброе утро. И сразу хочу сказать, прекрасно выглядишь, несмотря на то, что без 15 8. Ты выглядишь просто шикарно, молодец.
Ти молодець.
Дякую.
Как женщины так успевают классно себя намарафетить и как тебе вообще Евровидение?
Ну, на рахунок марафету, я думаю, ми зараз не будемо розпочинати цю тему, тому що це затягнеться надовго.
Это надолго, да?
Це дуже довго.
А на рахунок Євробачення хочу сказати, що я, звичайно, дивилася, вболівала і раділа за нашу Україну, яка все ж таки пройшла в фінал. А ось Марія Яремчук, вона дійсно велика молодець. Я являюсь такою шанувальницею її творчості, тому що вона за такий короткий час пробилась, скажімо, розпочала велику кар'єру.
Мгм.
Ось, і дійсно наша Україна показала себе дуже добре. Просто.
Действительно, ну, действительно круто.
Так, скажи, будь ласка, окрім України, там ще було багато дійсно таких гарних для нашої країни суперників, вибач, так, таких достойних суперників.
Достойных.
Тобі хтось сподобався, окрім України?
Так, мені дуже сподобалося, як себе представила Швеція і Угорщина. Це також, скажімо, люди, за яких я вболівала, тому що дійсно вони були талановиті і було феєричне шоу, було на що подивитись.
Я только что посмотрел, они обе прошли в финал, обе страны. Да, это круто.
Так.
Мы сейчас с тобой давай поговорим про будущее вообще Хмельницкого в плане эстрады.
Так.
То есть как все-таки, есть ли будущее у нашей эстрады и когда представители Хмельницкого будут представлять Украину на Евровидении?
Ну, майбутнє у нашої Хмельниччини завжди є, тому що хочеться сказати, що Хмельницький також співуче місто, і не те, що також, але навіть дуже співуче місто, тому що хмельницька кар'єра, звичайно, буде підніматися до верху, так як в нас є дуже багато талановитих виконавців, Ось, і хочеться побажати дійсно, щоб десь колись якась або якийсь представник від нашого міста все ж таки потрапив у Євробачення і не гірше представив наш.
Дійсно. Скажи, будь ласка, ось ти так гарно розмовляєш, я чую в тебе гарний голос, але хочу зізнатися, шановні друзі, я ніколи не чула, як ти співаєш. Ти можеш нам продемонструвати зараз свої вокальні дані?
Вот это поворот, вот это поворот. Ну-ка.
Ну, добре. Заспіваю українську народну пісню, маленький куплетик «Ой,
Давай.
Маленький кусочок, так.
у вишневому саду». Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
І знову доброго ранку, шановні друзі.
Доброе утро еще раз.
Ми повертаємося до нашої студії.
Да, мы возвращаемся.
І в нас вже є гість.
Друзья, не поверите, гость сам пришел к нам. Это Александр Шилов, он же DMC Бес, он же джедай, он же рэпер и все что угодно. Доброе утро тебе.
Доброго ранку і одразу питання, чому репер виглядає так офіційно сьогодні зранку?
Доброе утро вам.
Где кепка и почему галстук?
Ну, я просто веду адекватный образ жизни, зарабатываю деньги в одном месте, получаю удовольствие в другом. То есть на сегодняшний день у нас такая ситуация в стране, можно сказать, это не только в нашем городе, что на музыке очень тяжело зарабатывать на жизнь. То есть домой ты не придешь, не положишь в холодильник, скажем, какие-то аплодисменты, славу. Все хотят кушать хлеб, все хотят есть, поэтому надо работать на нормальной работе. Я работаю в банке.
Тема все-таки Евровидения Украины.
Так, ти знаєш, все-таки, вибач, Денис, але мені цікаво, як буде репер у такому діловому костюмі читати реп. Можеш це продемонструвати трошки якось так?
Это спокойно, в принципе.
А ну-ка.
Мэтр, я услышал твой бит за километр, стук копыт и скрип, скрип кареты. Где ты, когда улицы так плохо одеты, против воли диеты, ни гроша, ни монеты. Наверное, ветром сдуло мы золотой верту. Верь, там порой везет простым смертным. Знаю, что тебе фиолетовым цветом запреты. Воровал конфеты, пока был штиблетом. О чем ты здесь ни при чем отчеты? Я полюбил те звезды, им нет счета. Сзади ребенок положит руку на плечо, так и скажет: папа, я замерз, как волчонок.
Круто.
Вау, круто!
Ну, как-то так.
Ого, вообще бурные аплодисменты.
Так.
Знаешь, я просто уже вижу, как, допустим, ты сидишь на кассе в банке и приходит там человек, вы разменяйте мне 100 долларов.
А він такий
Ты что там, как там, по чё там, по доллару или по 2 доллара?
і качає. Так.
Йоу-йоу-йоу.
І все ж таки, повертаючись до сьогоднішньої теми ефіру, до Євробачення. Ти бачив вчорашній ефір?
Вчера не смотрел. Не смотрел Евровидение. Я, честно говоря, не особо, как представитель рэп-культуры, не особо люблю Евровидение, потому что там музыка эстрадная. Музыка, которая делается за деньги, для того, чтобы получить деньги. В рэпе все, ну, совсем наоборот. <laughs> То есть Не особо.
Добре. Взагалі, розкажи, будь ласка, чим все-таки реп відрізняється, реперська музика відрізняється від тої, яка на Євробаченні? Яка вона? Ваша музика?
Там музыка коммерческая. Рэп — это больше музыка андеграунд. Музыка из андеграунда, где занимаются люди рэпом не для того, чтобы заработать миллион. Они пишут его от души, они о каких-то переживаниях, о каких-то событиях в их жизни, в жизни их друзей, близких. Музыка, которая рождается как, не знаю, как стих.
Круто, круто, круто. Рэп жив, да? То есть жив, жил и будет жить.
Да.
Саш, большое тебе спасибо, огромнейшее, гигантское, что ты проснулся.
Дякуємо. Дякуємо тобі.
Наверное, беги на работу, да, занимайся банками.
Так, бо не запізнюйся, вже 8 година, вже навіть
Большое тебе спасибо.
И вам спасибо.
8:16. Пока, до побачення.
До свидания. До свидания.
Друзья, мы продолжаем. Напоминаем про Евровидение, что Украина прошла все-таки финал.
Продовжуємо ефір.
Возможно, у Украины есть безумные шансы.
Так.
Какие, кстати, шансы, да?
До речі, кажуть розумні люди, що Україна може навіть потрапити у п'ятірку найкращих. Тобто, у п'ятірку найкращих це можливо навіть зайняти перше місце. Ось таким чином все.
А мне вот интересно, разумные люди это кто? Это букмекеры или, допустим, учителя?
Так. А чому ти вважаєш, що вони нерозумні?
Они самые умные, они воротят деньгами вообще, то есть поэтому изначально они самые умные люди.
Ну,
Друзья, мы напомним, что у нас прямой эфир, что вы можете нам звонить по скайпу, вы можете нам звонить, да.
можете задавати нам питання.
У нас, кстати, есть соцсети, также там можете писать свои комментарии, и у нас есть самый крутой информационный выпуск новостей.
Ну, так.
Ирина, доброе утро вам еще раз.
Доброго раночку знову.
Доброго ранку, колеги. Ну що, розпочнемо інформаційний випуск.
Конечно.
Давай.
З обласного бюджету виділили понад 1 мільйон гривень на допомогу постраждалим майданівцям-землякам та їхнім сім'ям. А деякі народні обранці навіть вирішили допомогти цим родинам особисто. Менше наполовину за посвідчення водія платитимуть хмельничани. Зменшити вартість вдасться завдяки тому, що відтепер друком бланків буде займатися інше підприємство, повідомляють в Державтоінспекції Хмельницької області. Старі ж посвідчення змінювати не треба. Місячне поневіряння кабінетами закінчилось. Трудовий колектив комунального підприємства «Хмельницький ліфт» таки досяг свого. Директор звільнився. Які були аргументи, дивіться далі.
Місяць тому самооборонівці та представники Хмельницької обласної ради створили спеціальну комісію. Це реакція на численні звернення працівників комунального підприємства «Хмельницький ліфт». Люди скаржились на заборгованість із заробітної плати, її розмір та конфлікт інтересів.
Диспетчерської служби не треба. За зміну, яку я працюю 8 годин, я роблю переключення і випуска пасажирів, ну, мінімум 7-8. Якщо поїде машина, це вигідніше?
Робочі люди, хто отримав останній раз <clears throat> премію в якому році? У 2010 році.
Да. Це раз.
Давайте, щоб не
Матеріальна допомога кому коли видавали?
Если я иду на лифт, я прихожу с лифта, мою руки, это мазута. 3 года мы уже не получали ни моющих средств, ничего у нас не было, мы покупали за свой счет.
Прокуратура всі ці порушення знайшла.
Встановлено, що всупереч вимог законодавства впродовж 2012-2013 року ряду працівникам Хмельницькліфт, які не вправі виконувати та не виконували роботи з експертного обстеження ліфтів, безпідставно нараховувалися та виплачувалися надбавки за виконанням цієї роботи.
Сміх і гріх. Директор виправдовується. Недоліки і зауваження врахували та виправили. Але ліфти як не працювали, так і не працюють. Скаржаться поважні споживачі послуг.
Диспетчер, так? Да. Це ота коробочка, дякуючи якій я 3 роки, того року три рази в ліфті сидів, так? Яка так і не працює в мене в під'їзді. То це вам платять зарплату за те, що у вас нема проводів. Да? То ви як руками розводите? Ви розводите руками, ви ні зарплату не дати їм не можете, ні провода поремонтувати. Так виходить?
Працювати так далі люди відмовляються. Не можуть второпати, чому директора не звільняють, якщо комісія і прокуратура таки виявила порушення. Питання виключно бюрократичне.
Оформіть протоколом вашу довіру, недовіру там і так далі, і так далі. Це буде підставою на наступній сесії обласної ради звернутися до обласної ради, до голови, зокрема, все.
Колектив почули. Тривала розмова за зачиненими дверима. Микола Довгалюк таки пише заяву за згодою сторін.
Він написав заяву. Тому при всій громаді прошу завтра Микола Іванович на 9 годину підійти в обласну раду для майбутнього, що потрібно зробити по документам.
Ім'я майбутнього очільника обласних ліфтерів наразі невідомо. Комісія обіцяє обрати професіонала. Самооборона контролювати і надалі ситуацію на підприємстві. Марія Турчина, Ігор Шиян. Новини 33 канал.
Регіони мають бути фінансово незалежними від центру. Це головне гасло президентської передвиборної кампанії. Як регіони розпоряджатимуться своїми грошима, скільки мають віддати і кому? Дивіться в наступному сюжеті.
Влада має бути децентралізованою, але керованою. Про таку стратегію розвитку України заявила Юлія Тимошенко на з'їзді. У ньому взяли участь понад 6 тисяч сільських, селищних, міських голів і депутатів місцевих рад. Учасникам Тимошенко представила сучасну реформу життя місцевих громад. На її думку, це зробить Україну сильнішою, а самоврядування більш самостійним та впливовим.
Наше стратегічне завдання – це децентралізація, але розумна, збалансована, без втрати керованості країною.
Попередні керманичі, на думку Тимошенко, робили ставку на повну залежність регіонів від центру. Таким чином, вибудували в Україні свій авторитарний режим. Саме це призвело до зубожіння регіонів. Останній президент довів залежність областей від центральної влади до абсолюта. Саме це, на думку Юлії Тимошенко, стало підґрунтям для сепаратизму.
І якщо ми говоримо про сильне місцеве самоврядування, про сильні територіальні громади, про можливості робити практично свою фінансову політику, при можливості самим формувати економічний потенціал своєї території, ми говоримо виключно про єдину унітарну країну, і ми говоримо про керованість країною в усіх напрямках нашого життя.
Після обговорення форум підтримав програму реформ, яку запропонувала Юлія Тимошенко. Учасники створили робочу групу з найкращих фінансистів, економістів, керівників місцевих громад. А за результатами з'їзду з Українською асоціацією міських і селищних рад підписали меморандум про партнерство.
І на завершення традиційна рубрика «Спецрепортаж».
Жити по-новому запропонував подолянам кандидат у президенти Петро Порошенко. Планами щодо основних напрямків роботи, змін та покращень в разі обрання його як гаранта Конституції поділився з мешканцями Кам'янця-Подільського, Старокостянтинова та Хмельницького.
Наша позиція: в цій ситуації не може бути перемоги. Нам потрібен мир, стабільність, відновлення, повне відновлення державної влади на всій території України і захист мирного та спокійного життя громадян.
Ведення діалогу із мешканцями Сходу і Півдня кандидат бачить своїм першочерговим завданням, аби не допустити федералізації і, як наслідок, розколу держави. Повернути країні мир, пообіцяв Петро Порошенко своїм виборцям.
Ми наголошуємо на тому, що ми застосуємо всі заходи для того, щоб в Україні повернути мир. Я наголошую, що ніякої іншої мови, крім мови сили, з терористами бути не може. Для всіх інших, які б вони позиції не дотримувалися, щодо необхідності референдуму, щодо окремого питання в мовній позиції і інше, ми обов'язково будемо говорити.
Децентралізація влади – ще один пункт відродження та підняття країни, вважає Петро Порошенко. Адже це дасть можливість територіальним громадам самостійно вирішувати напрямки розподілу бюджету свого регіону.
Це має бути сильні територіальні громади. Я підкреслюю, не райони і не області, а сильні громади. Уже не дядька з Києва, а обраний громадою депутат чи міський, чи селищний, чи сільський голова несе відповідальність за інвестиційний клімат, і ніхто не вправі туди втручатися.
Не оминув увагою кандидат і малий та середній бізнес. Зустрівся з підприємцями хмельницьких ринків. Прозора та спрощена система оподаткування – ще один програмний пункт кандидата.
На будь-яку посаду, де люди отримують 2-3 тисячі гривень зарплати, в міліції, в податковій, слухайте, конкурс 50 людей на місто. Зараз.
Я вам обіцяю, цього не буде. Люди будуть працювати по-іншому. Коли ми кажемо про інвестиційний клімат, це не просто, знаєте, заїжджений штамп, а це абсолютно тверда і чітка позиція щодо комфорту малого, середнього бізнесу, яке має стати основою економіки.
Програма Петра Порошенка імпонувала учасникам зустрічей у кожному з районів.
Ми збираємося голосувати за нього, ми його підтримуємо, тому що ми йому довіряємо.
Это наш выбор уже давний.
Наш лідер буде. Він самий молодший кандидат в президенти, і він повинен нашу Україну підняти, жити хорошо.
Человек соответствует тому, что он говорит, и тому, что он делает.
Петро Порошенко не лише поділився перспективними планами, познайомив ближче із дружиною, розповів про родину та запевнив, Україна процвітатиме, і разом з присутніми заспівав гімн України.
Це всі новини на сьогоднішній ранок. Ще більше цікавої інформації в прямому ефірі о 14:00, 16:00 та о 18:30.
Це не смішно.
Молодец, молодец, отстрелялась.
Дякуємо тобі, Іриночко. Дуже цікаві новини. Ми з тобою, напевно, зараз попрощаємося. А вам, шановні друзі, хочеться сказати, що завтра
Пока, пока, пока. Что у нас завтра? Не знаю.
в нас другий півфінал Євробачення.
Да, поэтому готовьтесь, готовьтесь.
І там, до речі, буде виступати, мабуть, найскандальніша учасниця, або учасник, знаєш, подивись, ось дивись.
Так. Вот это вот чудо. Ну, это чудо, в принципе, действительно, это чудо.
Виступатиме у другому півфіналі, так.
Вот это чудо завтра выступает. Это Австрия, да, если не ошибаюсь.
Це Австрія. Кончіта Вюрст чи Врюрст.
Кончита Вюрст, он же тоже там какое-то есть мужское имя. Да ладно, нет, найду все-таки, найду его мужское настоящее имя.
Справжнє ім'я.
Именно эта песня, да, эта песня, это у нас Томас Нойвирт.
Ось якраз саме ця пісня.
Друзья, Томас Нойвирт, Кончита Вюрст.
Ось так. Ось таке відео.
Кому как нравится, так и называет.
Так, здається, нашому редактору сподобалося це відео.
Вы знаете, самое главное, что есть творчество в Австрии.
Тож,
Пусть даже такое, но оно есть, оно существует, и они будут петь и процветать. Так что да,
так, дійсно. Сьогодні, любі друзі, як колишній президент сказала, навіть позаколишній президент. Так ось, <laughs> друзі, не забувайте про те, що у нас є скайп.
может, и будущий.
Знаходьте нашу сторінку у скайпі.
Да, скайп KM33 Channels, две буквы N, ну, кто не знает английский, все одно слово, пишите нам, авторизируйтесь, и мы обязательно будем звонить, либо вы нам звоните.
Денис, ми вам перетелефонуємо вранці. Не забувайте про нас, дивіться нас щодня, завтра зранку о 7:30, а на сьогодні ми вам кажемо до побачення.
Ищ. Да. Пока-пока, до свидания, друзья.